Аліна, привіт! Як у нас зі зв'язком?
Все добре, все чутно. Привіт-привіт.
Тоді, по-перше, дуже приємно з тобою познайомитись. Мене звати Ангеліна. Дякую, що знайшла час для цього ефіру.
Ангеліна, мені теж дуже-дуже приємно з тобою познайомитись. Приємно, що тебе цікавить моє життя, моя особистість. Я дуже люблю підтримувати ідейних людей, тому що по собі знаю, що без підтримки дуже важко розвиватися. Тому я дуже сподіваюся, що вийде класне інтерв'ю.
Друзі, з нами Аліна Кірчаллова, блогерка, модель, засновниця модельної школи. Ти розвиваєшся ще як тележурналістка, акторка, співачка і навіть виступала в Лізі сміху. Начебто нічого не пропустила, якщо щось пропустила, можеш додати.
Мабуть, все. <laughs>
Тоді пропоную розпочати наше інтерв'ю.
Так.
Аліна, ти людина, яка поєднує одразу кілька напрямків. Розкажи, як давно ти взагалі в цій сфері і що було першим – моделінг, блогінг чи, може, щось інше?
Ой, це, мабуть, найпопулярніше питання до мене, як це все я об'єдную, але мені все подобається, я не можу, чесно, якось виділити один напрямок і займатися тільки, там, наприклад, журналістикою, тільки моделінгом або вокалом. А, перше було, мабуть, моделінг. Так, моделінг.
А якщо все ж таки потрібно було б обрати щось одне і залишити щось одне, що б ти обрала?
Це дуже важко. А, мабуть, мабуть, журналістика. Ну, я ж обираю цей напрямок мого життя, я йду на журфак, тому, мабуть, журналістика. Але це дуже складно, я не можу так <laughs> вирішити одразу.
До речі, взагалі ти плануєш вступати на журфак, наскільки я знаю, в КНУ Шевченка. В цьому ми з тобою схожі, тому що я також хочу поступати в КНУ, але так як живу в Німеччині, тільки онлайн поки що.
Так.
Можливо, в майбутньому переїду в Київ, там якось будемо навчатися ще разом. Але чому саме все ж таки журналістика?
Так.
Це більше про любов до журналістики, чи, можна сказати, це така широка сфера, там можна багато всього поєднувати і бути в медіа?
Я дуже давно займаюся цим напрямком, мені дуже подобається ця професія, я люблю комунікувати з слухачами, з глядачами, мені, мені подобається тримати оцю увагу, і для мене важливо, щоб мій глядач, мій співрозмовник був зацікавлений, зацікавленим тим, що я говорю, що відбувається на сцені в цілому, і я думаю, що ти зі мною згодна. Тому мені дуже подобається саме цей напрямок.
Я зрозуміла. А як щодо музики, акторської майстерності? В тебе були пісні «Тусім Денсім» і «Феєрверк». Дуже класні пісні. Це більше все ж таки обираєш тоді як хобі, чи все ж таки будеш паралельно розвиватися і там, і там? Як ти бачиш?
А, журналістика чи вокал? Отак обрати?
Так, що, в принципі, для тебе є вокал?
Ну, я давно займаюся вокалом з самого дитинства, з шести років. І спочатку, коли я була маленька, я була в групі. Це був дуже крутий етап мого життя, це було весело, це було е, так, е, ми дуже багато подорожували, виступали, брали участь у різних конкурсах. Це великий період, такий етап творчий мого життя. А потім це все якось переросло в таке моє улюблене хобі. Мені дуже подобається виступати з піснями різними. Кожен мій виступ – це як окрема історія, до якої я дуже плідно готуюсь і яку я так показую на сцені. Це як моя окрема історія, моє окреме життя таке вокальне. І, мабуть, ще хочу розказати про свої кліпи, тому що це така окрема історія, тому що мені, мені пощастило зніматися в своїх кліпах постійних, і до, до того, як ми зробили останню мою роботу, у мене було не тільки феєрверки Тусім Денсім, у мене ще є пісні авторські. Так, і це теж як окремо моє життя, це мої кліпи. Остання моя робота була з Максиміліаном Арбатським. По-перше, це мій найкращий друг, найближчий. А по-друге, це мій співведучий, з яким ми працювали п'ять років. Це дуже, якщо чесно, болюча для мене тема, тому що Максиміліан через війну в нашій країні, він переїхав до Америки і там почав своє нове творче американське життя. Я дуже за нього рада, чесно. Ми підтримуємо один одного, як він мене, так і я його. І після того, як він переїхав, для мене це було дуже тяжко, я нічого не писала, нічого не е, виставляла, не випускала. Але я не хочу зупинятися в своєму вокальному напрямку, е, так скажем. І е, зараз ми готуємо дуже круту роботу, і про, про яку я не можу поки що розказати, але е, скоро все побачите, скоро все почуєте, і я дуже сподіваюся, що е, Вам це сподобається, ми дуже плідно працюємо над цим проєктом. А якщо говорити про журналістику, ну, напевно, я ж обираю напрямок спів... ведучої, телеведучої, тому що я люблю бути в центрі уваги, тому <laughs> я обираю саме цей напрямок. І я хочу вести якісь розважальні шоу, якісь комунікативні інтерв'ю. Новини мене теж приваблюють, тому я теж хочу себе спробувати і в цьому напрямку. Тому телебачення – це моє, я люблю як його як ззовні, так і внутрішнє, всі ці чарівні процеси, які відбуваються. Тому якось буду це все поєднувати, тому що люблю випускати авторські пісні, люблю знімати кліпи, а ще я люблю бути телеведучою. Як <laughs> обрати, я не знаю, чесно.
Круто. Ну тоді ми будемо чекати на твої нові пісні.
Дякую. <laughs>
Так, е, ну якщо оцінювати твій досвід медіа, чи можеш ти виділити свої сильні сторони і те, над чим ще потрібно попрацювати?
Ой, про блогінг саме?
Медіа, про журналістику, телеведення.
Зрозуміла. Напевно, напевно, це, ну, моя сильна сторона – це те, що я дуже люблю. Я вмію комуні... комунікувати з людьми, я вмію тримати цю увагу глядачів на сцені, так і отак просто на камеру, як телебачення. Треба працювати. Ну, я не можу сказати, я багато, ну, працюю над собою, але я не можу сказати, що я знаю все, але я багато знаю, у мене багатий досвід. От. І я буду працювати над собою, працювати кожен день, щоб досягти оцеї, оцієї мети, яку я хочу. Якусь тему, яка в мене не виходить, я не можу виділити, тому що я над цим працюю, отак можу сказати.
Хто з телеведучих чи журналістів тебе надихає?
Так, Катерина Осадча. <laughs> Це приклад, це моя ціль, мені дуже вона подобається. Вся вона.
Да, да, мені теж вона подобається, до речі, дуже класна ведуча. І було б навіть круто попрацювати в світському житті. Ну, е, давай перейдемо на тему моделінгу, на тему школи моделей. Ти не просто модель, а й власниця своєї школи. Як тобі взагалі прийшла ця ідея в голову і е, наскільки важко було її втілити і реалізувати в життя?
Так. Я займаюся моделінгом вже більш ніж десять років. В п'ять років мене вперше мама привела до модельної студії та студії акторської майстерності, тоді ще нашої одеської кіностудії. Потім було багато продюсерських центрів, шкіл творчого розвитку. І За всі ці роки я не можу сказати, що все, але я дуже багато знаю і в мене дуже великий досвід. Займаючись в різних центрах, в різних студіях, я помічала якісь моменти, яких, яких мені не вистачало для повного розвитку моделі. І я формувала собі в голові якусь ідеальну картинку е, уроку з моделінгу, е, який хотіла б сама для себе. І перший раз в десять років мене запросили на майстер-клас його провести. І після цього майстер-класу я зрозуміла, що мені подобається навчати, мені подобається ділитися своїм досвідом з іншими людьми, з іншими дітьми. І після того я до цього моменту якось працювала, розробляла свій курс модельний, щоб там було все: і акторська майстерність, і дефіле, і презентація себе, як це правильно робити, і як правильно давати інтерв'ю, дефіле, щоб там було все. І е, ми, коли почали е, працювати з дітьми, з моделями, ми презентували цей модельний курс на основі продюсерського центру Міллєніум Альянс. І зараз мої дівчатка здобувають крутий, багатий досвід для свого подальшого модельного життя. Я їх дуже, якщо чесно, дуже сильно люблю і передаю їм привіт. Я знаю, що вони будуть це дивитися. І для мене дуже важливо оцей мати конект з моїми ученицями. Ще хочу розказати, що в нас а, модельна школа, не материнське агентство. Модельна школа – це де навчають а, дівчаток, дітей, а, всьому тому, що а, треба для подальшого професійного модельного життя. А потім вони йдуть в материнське агентство і якось, ну, підписують контракти і вже йдуть на роботу. Отак.
Тобто ви на моделінгу також вивчаєте не тільки сам моделінг, а ще й акторська майстерність, самопрезентація. Це прям це вдвічі круто. Ем, <clears throat> є думка, що в моделінгу головне взагалі це зовнішність, а не талант, праця.
Професія поєднує все.
Тобто талант і праця відходять на другий план. Згодна з цим чи ні?
Ой, ні, ні, зовсім не згодна, тому, як я вже сказала, ця професія поєднує все. Треба вміти все, і давати інтерв'ю, і себе правильно показувати, презентувати, і правильно емоції показувати, акторська майстерність, це поєднує все, не згодна. Є багато якісь проблем, які знаходять, наприклад, це зріст, це найпопулярніше, що зараз є, але е, ну, є отей, оцей е, такий, знаєш, стандартний подіумний зріст, але я не бачу в цьому проблеми, тому що зараз дуже популярна тема якихось рекламних зйомок, фотозйомок. І якщо є потенціал, якщо є велике бажання, можна стати професійною моделлю без подіумного росту.
Я з тобою, до речі, згодна на рахунок цього. Е, якщо вже переходимо до теми блогінгу, соцмереж, е, хейту, коли ти зрозуміла, що блогінг – це не просто хобі, а дійсно щось серйозне?
Ой, ну, по-перше, коли я була маленька, мій Instagram вела моя мама. Вона постила якісь мої перші виступи, моє творче життя, якісь фотосесії, ем, якісь перші мої роботи. Потім я підросла і взяла свій аккаунт в свої руки. От. І знаю, що зараз дуже багато дівчат, хотіла е, одразу сказати цю тему, тому що це дуже популярно, я не знаю, як в тебе, але я бачу, що багато дівчат, вони видаляють свої дитячі фотографії зі своїх сторінок. Бачила таке?
Так, так.
Розумію цю тему, тому що для мене це мій досвід, це мій шлях, мабуть, не завжди якийсь легкий, простий, але ну, це все те, що я пройшла, через що я пройшла. От, і по моїй е, сторінці в Instagram видно, е, через що я пройшла, чому я навчилася. І я не буду видаляти свої фотографії і не хочу. І хочу сказати ще від себе дівчатам, які зараз займаються е, вокалом, танцями, е, моделінгом, будь-чим, дуже зараз важлива практика. І якщо є хоч е, якась маленька можливість, практикуйтеся. Е, треба їздити на якісь конкурси, на якісь е, покази, якщо це моделінг, на якісь виступи. Тому що з кожним виступом ти стаєш все...
Самовдосконалюєшся.
Так, я трішки захворіла, тому я вибачаюся. Так, і що я говорила? А, про практику. І це дуже важливо, тому робіть це. І е, хочу сказати про свій досвід, на, на своєму прикладі розказати оце, е, тому що у мене е, був крутий досвід, мені пощастило виступати та е, працювати на одному подіумі з всесвітньо відомими моделями. І оце поштовхом е, до того, щоб я працювала професійно в, ці, в цьому напрямку.
Можеш розповісти детальніше, з якими моделями ти працювала?
Так, Періс Хілтон, Вікторія Лопирьова, Ізабель Фонтан, Ізабель Гуларт, Андріана Ліма – це ті, які я зараз пам'ятаю.
Чого собі, а як це так вийшло, що ти потрапила на одну сцену, на один подіум з такими моделями?
Це було велике шоу модельне в Турції, і от там я була топ-моделлю дитячою, а вони були топ-моделлю великою.
Так, ну це, я думаю, дуже крутий досвід.
Так, згодна.
Чи був в тебе е, такий переломний момент, коли ти відчула, що твої соцмережі почали дійсно набирати обороти, що е, є вже певний успіх в соцмережах, наприклад, в Instagram, це твоя найбільш розвинена соцмережа. Чи був такий момент?
А, так, був. Коли, ну, якщо подивитися на моєму аккаунті, найпопулярніше моє відео – це з мого дня народження. Воно набрало близько двадцяти двох мільйонів, якщо, ну, якщо я не помиляюся, близько так. В цей момент я почала дуже швидко набирати оберти, знімати рілси. В цей час це було дуже популярно, але зараз я не розумію, що викладати в цей Instagram, щоб воно якось, знаєш, ну, залітало, тому що, ну, це дуже важко. Ці алгоритми просто кожен день вони змінюються. Але я, я люблю своїх підписників, я роблю те, що мене просять в Директі, оці якісь мої б'юті-рутину дуже люблять. Тому я роблю для своїх підписників, роблю те, що мені подобається, і показую свій лайфстайл. Тому за якимись алгоритмами я не бігаю, але хочеться, щоб, ну, знаєш, моя аудиторія зростала. Отак.
Ну так, ти знаєш, зараз ще дуже багато людей взяли за свої блоги, велика конкуренція. В тебе трішки я полазила, в тебе в Тіктоці, ти викладала таке відео облаштування своєї квартири в Києві. Там в коментарях багато хто писав, типу, ти така юна, ну звідки в тебе квартира і так далі. Як ти можеш прокоментувати цю думку?
Ну, дивись, я працюю, і у мене є свій е, заробіток, але, ну, мені допомагають мої батьки, вони хочуть, щоб я, ну, вони мене підтримують, по-перше, і хочуть, щоб мої мрії здійснювались. Я хочу е, працювати і, ну, якесь своє життя будувати в Києві, тому так вони мені допомогли і е, купили мені квартиру.
Ну, насправді це дуже добре, коли є така підтримка від батьків, коли є такі можливості, тому думаю, що хейт та критика в цьому випадку.
Дуже подобається, знаєш, ці хейтерські коментарі писати, і я, ну, і, ну, пусть пишуть, це мій там актив.
Ну так, ну круто, що ти так відносишся до хейту і критики, це краще, ніж там заганятися і так далі.
Можу сказати, що, якщо чесно, мене не дуже сильно хейтять. Ну, TikTok – це окремо моя там, ну, в Instagram я не можу сказати, мене, ну, мабуть, ніколи так ну, величезно не хейтили, ну, якусь велику тему не обговорювали.
Що для тебе головне у веденні блогу? Є якісь принципи або речі, які ти не підтримуєш, що ти, можливо, не хочеш рекламувати чи підтримувати і так далі?
Я не мож-, я можу сказати, що я не хочу рекламувати і не буду казино. Так, мені писали теж, але, ну, для мене це дуже низько. Отак.
Мгм.
Якісь теми, мабуть, для мене це, для мене Instagram – це е, таке моє окреме життя, де я показую свій лайфстайл, там, е, як я живу, якісь мої е, роботи, проєкти. Я не буду розказувати щось таке своє, знаєш, ну, власне. Власну тему я не піднімаю. О, оце можу сказати. А, мабуть, все. Це те, що я зараз так пам'ятаю і на думку.
Добре, тоді пропоную перейти трішки до зовсім інакшої теми – це Ліга сміху. Ти нещодавно виступала із командою «Покоління онлайн» в Лізі сміху. Чи можете розповісти, як ви туди потрапили, як проходили кастинги, готувалися до номерів і що це був за досвід?
Це був крутий період мого життя, можу чесно сказати, мені дуже подобається, як ми там виступали. Ми проходили кастинг, ми приїхали на кастинг, якщо говорити, як це все було. Ми приїхали на кастинг, показали свій номер, свої якісь сценки, як говорять в акторському такому напрямку. І нас взяли як не учасників, тому що ми ще маленькі, там треба з двадцяти, якщо я не помиляюсь, з вісімнадцяти, от, вже не пам'ятаю. І нас взяли як таких, знаєш, як зірок дітей, які от, ну, працюють в цій темі і хочуть розвиватися. Отак нас презентували там. Це було дуже весело, це було класно. Ми дуже плідно працювали над нашим номером, з нашими викладачами, з нашим центром. Тому отак, так. От, отак ми туди й попали.
Подобався взагалі гумор, тобто ця сфера? Чи хотіла би ти повернутися в гумор, можливо, навіть не просто як е, в команді, а можливо, як телеведуча, сценарістка?
Мабуть, мені дуже подобалось, чесно, виступати. Це от у мене є вокальне моє життя, є там журналістика, це моє окреме життя. І от Ліга сміха – це теж такий маленький період мого життя, якому я дуже вдячна, мені дуже подобалось все. Але, напевно, гумор – це, це класно, але я хочу е, трішки в інакшому себе бачити, і я бачу себе в інакшому, і розвиватися теж трішки в іншій темі. Але це був класний experience.
Тоді як і ким ти бачиш себе через п'ять років?
Так. Так. Ну, це, знаєш, у мене зараз дуже чіткі плани на моє майбутнє, тому, а, так, через п'ять років я себе бачу дуже відомою, класною а, ведучою, а, телеведучою. Я хочу працювати на телебаченні, а, я хочу подорожувати, тому що я люблю це робити. Я хочу знайомитись з людьми, я хочу дізнаватися якісь нові країни, бачити їх. От. Хочу бути щасливою людиною, оце. Я не хочу, щоб було війни, я хочу, щоб вона якнайшвидше закінчилася, і всі близькі могли спілкуватися, зустрічатися один з одним. І це, я, я вважаю, що це одна мрія на нас всіх, щоб війна закінчилася.
Мгм.
Я хочу, щоб просто я кайфувала від цього життя і робила те, що мені подобається.
Бажаю тобі, щоб це все здійснювалося. Хай е, буде успіх у всіх починаннях, всіх сферах і хай здійснюються мрії. І, в принципі, на цьому можна було б закінчити інтерв'ю, але я підготувала для тебе ще невеличке блиц-опитування.
Дякую. О, клас.
Доля чи важка праця?
Доля чи важка праця, правильно?
Мгм.
Напевно, м- давай важка праця. Я вірю в себе, я вірю в свої сили.
Найважливіша якість для успіху в моделінгу?
А, мабуть, це м- бажання. Отак я скажу. Бажання, тому що якщо є велике бажання, ти досягнеш е, всього, що хочеш.
Твоє е, guilty pleasure, щось, що тобі подобається, але ти соромишся.
Ага. Ой, а я не знаю. А, зараз я подумаю. А, так, а, а чим я займаюся, що, що я не показувала в своєму інстаграмі, я не знаю. Давай готувати. Я дуже люблю готувати. А, а, оце моє теж таке захоплення. Я люблю готувати якісь солодощі. Оце моє найулюбленіше.
Ну, правда, треба було те, що ще трошки соромно, але добре, зарахуємо цей варіант.
Просто не знаю. Ну, оце просто єдине, що я не показувала в своєму інстаграмі. А за що соромно? Ну, я не знаю, а що я таке роблю. А, я люблю дуже, знаєш, я зі своїми друзями дуже відкрита, тому ми, ну, іноді робимо щось таке, знаєш, е, Дуже веселе. Я, я люблю така, я дуже відкрита людина, і я от, е, е, можу розказати таку <laughs> дуже веселу історію з мого життя. Ми нещодавно з моєю подружкою та компанією, а, ми гуляли, і просто отак ми, ми гуляємо там, ну, щось, е, шоста вечора, ми гуляємо, е, отак пуста вулиця, і ми просто танцюємо лізгінку. Я не знаю, я люблю, ну, таке, знаєш, щось таке веселе робити, тому оце може бути таке, я не знаю.
Спонтанність чи чіткий план?
Спонтанність, я така.
Якщо б тобі запропонували вести шоу, яке б це було?
Ну, е, перше, що, е, приходить на думку, це Ж В Л на один плюс один, життя відомих людей.
Три речі, які роблять тебе щасливою.
Сім'я, е, друзі і моя робота.